Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і продовжуємо розгляд е, законопроекту про мобілізацію нового десять чотириста сорок дев'ять. Наразі стала відома інформація щодо правок, е, щодо відсрочки інших е, категорій громадян, е, осіб з інвалідністю, щодо е, догляду за особами з інвалідністю. Е, тому нас вже її розповідаю. Так, що ж у нас відомо? Е, Член комітету народний депутат Ірина Фриз зазначила, що було розглянуто двісті шістдесят правок і зупинилися на правці дві тисячі сто п'ять. Нагадаю, їх всього було чотири тисячі сто дев'яносто п'ять, записував відео, тут залишу посилання. Раніше також записав відео учора щодо деяких категорій, щодо яких вже відомо, хто отримує відсрочку від мобілізації. Також залишу тут відео, дивіться. І так, що в нас відомо за особами з інвалідністю та щодо догляду за особ-, за особами з інвалідністю. Наразі піде він у друге читання законопроект в такій редакції. Так, відсрочку отримають так, особи, які мають дружину чоловіка з, з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто вони е, зробили правку в цій категорії осіб, тому що е, початково, ну, тобто наразі діє в нас закон, який передбачає першу, другу і третю е, групу інвалідності. Потім внесли зміни і в першому читанні за основу був прийнятий цей законопроект з такими правками, що числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, які здійснюють постійний догляд. Наразі цей постійний догляд прибрали, тому що було багато спірних питань з цього приводу, чи оформлять, чи не оформлять цей постійний догляд, тому їх прибрали. І так вона звучить тепер, які мають дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Це остаточна версія на сьогодні. Далі, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, але встановлено внаслідок відсутності кінцівок, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів чи онкологічного захворювання, розумових психічних вад або наявності в такої особи неповнолітньої дитин, дитини або дітей. Тобто третю групу не прибрали, але зробили такі підумови. Далі, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, крім випадків, що такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, відбувають покарання у вигляді позбавлення волі, У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Члени сім'ї другого ступеню споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи зайняті постійним доглядом за нею, не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеню споріднення чи їх неможливості здійснювати догляд внаслідок того, що вони самі потребують догляду. Тобто залишили в нас постійний догляд все ж таки, але за іншою категорією осіб, це вже друга ступінь спорідненості. При цьому комітет не підтримав надання відстрочки для певних категорій громадян, зокрема не підтримав відстрочку для осіб начальницького складу НАБУ та Д Б Р, співробітників Ем Зе Ес України та осіб, які мають дипломатичний ранг, надзвичайний та повноважний посол, особам, які є релігійними проповідниками, наставниками або іншими священнослужителями релігійних організацій. Члени комітету вважають, що це питання треба врегулювати в закону про альтернативну службу, а не в законі про мобілізацію. Для працівників позашкільної освіти, для неповнорідних братів-сестер, для творчих працівників, реставраторів, головних зберігачів фондів та керівників національних закладів культури. При цьому комітет підтримав відстрочку для аспірантів всіх форм навчання. Наступне засідання в них відбудеться двадцять п'ятого березня. Що буде відомо, повідомлю також у відео, розповім, які там будуть далі правки. Тобто наразі відомі такі в нас новини. Щодо неповнорідних братів-сестер задавали також мені питання в коментарях. Ось відповідаю, їх прибрали, тобто їх не буде. І, скоріш за все, у другому читанні буде прийнято воно в такому вигляді, в якому вони вже дійшли згоди у комітеті нацбезпеки. Скоріш за все, воно змінюватись вже не буде. Тому майте на увазі, знайте, що є наразі такі, скажімо так, правки, і, скоріш за все, вони будуть прийняті і будуть прийняті вже, мабуть, у квітні наберуть чинності, тому користуйтесь, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, буду і далі наживо оглядати цей законопроект, тому що він проходить багато дискусій і багато що змінюється, викладаю відео постійно з цього питання, щоб люди розуміли, що там і як відбувається. Якщо цікаво, підписуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.